Я подивився Берсерка. Чому я кажу це так, наче це щось неймовірне? Справа в тому, що за моєю спиною більше 300 тайтлів, і саме цей момент я відкладав досить довго. Не буду приховувати, досить важливою причиною для мене стали 4 важкі цифри. Це 1, 9, 9, 7. Це рік народження цієї легенди і одночасно стоп-кран, який просто не дозволяв мені почати дивитися це аніме.
Тяжело.
Я впевнений, що це не тільки моє захворювання, нас таких багато, ну от важко нам почати дивитися на квадратний екран, специфічну графіку, про яку я згадаю трішки пізніше, там, повірте, є про що поговорити. Та й взагалі, коли звик дивитися 12-24 серії у відносно приємній якості, зі стандартним набором персонажей, берсерк, наче коли без попередження кажуть дістати подвійні листочки. В очах кожного читається «я не готовий». І якщо це відео вийшло, це означає, що я його подивився. Цей пункт однозначно виконано, і мені навіть є що сказати. Ви на каналі OKRIP, і давайте поговоримо про аніме, яке, здається, не має хейтерів і одночасно має статус поважного навіть у тих, хто його не бачив.
Берсерк. Берсерк.
Одразу скажу, що в цьому відео я буду трохи розповідати про сюжет, тому якщо ви боїтесь спойлерів, спойлери, а якщо ви його дивилися, то просто приємного перегляду. Отже, перша серія. І вже перші секунди дають зрозуміти, що українська озвучка в певному плані не змогла. Так, я розумію, що майже вся вона це абсолютно волонтерська і добровільна робота, але навіть ті, хто це аніме не дивився, швидше за все впізнають ось цю фразу.
この世界 には人の 運命を司る何らかの超越的な律。
Что вершит судьбу человечества в этом мире? Некое незримое существо или закон?
Можливо, занадто багато уваги до перших секунд, але саме ці слова занурюють нас у гнітючу атмосферу, саме у світ, в якому живе головний персонаж – Гатс. Або Гатс, Гац, Г. Гатс. Якщо загально про першу серію, то нам показують Гатса десь уже після середини його шляху. Такий побитий життям, переживший не один бій і навіть не одну війну воїн. Ця серія, до речі, стає таким собі фільтром, який відсіює розбещених і в загальному не готових глядачів. Разом з квадратним екраном і вінтажною картинкою нам просто нічого не кажуть. Тому що в другій серії вже інша сюжетна лінія, можете забути все, що подивилися.
Что? Подождите секунду.
Та якщо навіть це тебе не зупинило, вітаю, більшість складнощів позаду.
Берсерк. Берсерк.
А ми слідкуємо за історією.
Просто в соло.
Він завалює якогось титана, цим, очевидно, міняє хід битви. Здається, на протязі усього аніме це і буде його робота, просто змінювати сюжет тим, що він суперсильний. Після бою йому пропонують щось типу вакансії в АТБ, де і гроші, і статус, але це все не для нього. Він вільний воїн, йому не потрібен покровитель.
Але оплату за свою роботу він, звісно, взяв. Повний мішечок грошей, довга дорога попереду, що може піти не так? Абсолютно нічого, все чітко за сюжетом. Ми знайомимось із не останньою людиною в цій історії. Гріфіт, командир загону Сокола. До речі, сама назва «Загін Сокола» – це відсилка на Зоряні війни, а саме на корабель Хана Соло «Тисячолітній сокіл». Про це, до речі, згадував сам автор Берсерка, ось цей красень. До речі, ось його телеграм, і можете запитати, коли там продовження. А ми повертаємось до сюжету. У Гатса купа грошей, солдати Гріфіта мають намір розділити ці статки. Не буде ж він сам нести такий важкий мішечок. Але далі намірів це не дійшло. Хлопці не розрахували сили і, втративши кілька своїх людей, пустили на поле бою жінку. А що, 97-й рік, пора думати і про рівноправ'я. Її звуть Каска. Вона один із бойових командирів. Починається бій один на один, майже в рівних умовах Гатс перемагає, але останній удар зупиняє Біг Бос. Гріфіт переводить увагу на себе і одним ударом змушує хлопця.
Лежать плюс
Гатс вимикається. Тут у нас дивні спогади з минулого, певні образи, і нам натякають, що в дитинстві Гатс когось.
Атакс!
Зараз трошки забіжу наперед. Був один чоловік, який його типу виховував, але через певні обставини почав ненавидіти і спробував позбутися. Ось такий happy house. Тоді Гатс був змушений захищатися, випадково перезахистився, і всі, хто його знали, подумали, що він убивця. І от малий хлопчина, який нічого крім битв не бачив, втратив усі свої соціальні зв'язки і надії на нормальне життя. Виявляється, весь час Каска теплотою власного тіла зігрівала свого без 5 хвилин ворога. І давайте тут трошки зупинимося. Повноцінно я це показати не можу, але це аніме, особливо починаючи з другого сезону, любить занурюватись в категорію 18+. Хоча, може, це і 16+, я не впевнений, але тут досить часто полюбляють показувати усі тонкощі жіночого тіла. Звісно, те, що вище пояса. Деталі іншого характеру шукайте на інших сайтах. Ну, такого матеріалу, я думаю, там достатньо. І цього іноді настільки багато, що доводиться буквально тримати руку на пульсі, на альтабі. Але на більшості сайтів це навіть не вказується. Мабуть, тому що віковий рейтинг базується в основному на сценах жорстокості, а їх там, повірте, досить багато. Декілька будуть у мене в телеграмі. Вагітним жінкам за 60 рекомендується. Що ж, Каска зігріла нашого воїна. Робила вона це за наказом Гріфіта, тому настрій тепер у неї не найкращий. Гатс оглядає табір і зустрічається з самим Гріфітом, з яким у них виникає конфлікт інтересів. Чому ти мене не вбив? Я хочу, щоб ти став моїм воїном, а я не хочу. Не хочеш? Хай все вирішать наші мечі.
Хай все вирішать наші мечі.
Я тебе, блядь, скажу, что вперед!
І Гріфіт переміг. Ну і це, в принципі, все. Це фундамент історії. Гатс працює на Гріфіта. Вони проводять успішні битви, завоюють статус непереможного війська, між персонажами за кілька років зав'язуються по-справжньому дружні відносини. Та в моменті Гатс розуміє, що не хоче жити мрією Гріфіта, потрібно знайти свою. Він покидає загін Сокола, і на цьому всі здобутки анулюються. Гріфіта беруть у полон за державну зраду. Насправді його побачили з дочкою короля в такій досить неформальній обстановці. Загін, у свою чергу, сильно слабне через відсутність командира і втрачає свої позиції. Все, звісно, погано, бо без головного героя справи нікуди не йдуть. Гатс, в свою чергу, просто зникає на кілька років, так і не знаходить свій шлях, раптом повертається і розуміє, що побратими – це і є те, що він найбільше цінує. І всі помирають. Та я жартую. Я не жартую. Тут реально все так закручується, що Гріфіт тепер головний ворог Гатса. Він зі своїми новими друзяками просто перебив усіх персонажів, які з нами були увесь цей сезон. Залишився тільки головний герой, очевидно, Каска, але в неї тепер проблеми з головою через певні дії Гріфіта, якому треба помститися. Це був перший сезон і фундамент історії. Звісно, я не розповів велику кількість деталей, але ті, хто бачили це аніме, їм це не потрібно. А хто не бачив, просто не цікаво. Якщо запитаєте у мене, чи цікаво дивитися Берсерка, я відповім, що так. Але є але. Особисто мені було важко сприймати саме перший сезон. Враховуючи графіку, озвучку, історію, сюжет, переглянувши до цього величезну кількість інших тайтлів, більш сучасніших, Берсерк на їх фоні не є таким революційним, але, звісно, він і не має таким бути. Він виглядає як стабільно гарна картина. Зустрівши таку у наш час із сучасним підходом до створення картин, Берсерк поруч із героєм щита, сагою про Вінланда, можливо, і мав би конкуренцію, але він принципово для іншого глядача. Це очевидна різниця поколінь між першим і другим сезоном, вона добре помітна. Перший – це атмосфера, куди нас усім своїм бюджетом, не самим великим, намагається занурити автор. Майже до самого кінця сезону нам не розповідають про якісь магічні наповнення цього світу або, як мінімум, не роблять на цьому акцент. Постійні війни, пошук свого місця у світі, величезні втрати й моря крові. Цього взагалом достатньо, щоб підтримувати антураж, не вдаючись до чогось фентезійно нереального. А ось другий сезон вже диктує свої умови, тому що це 2016 рік. Тут вам і 3D-графіка, і відвертий контент серія через серію, і в цілому інший настрій ведення історії. Тому навіть у серйозні моменти, де, здавалося б, має бути напруження, у нас на екрані з'являється якась мікрокомедія, через яку, звісно, відчуття від перегляду вже інші. Особисто мені ця ситуація нагадує ось подібні тайтли.
І пишіть в коментарях, якщо знаєте, що це. Там, звісно, з цим помасштабніше, але це в цілому аніме-комедія. Якщо все ж таки запитаєте у мене, чи гідний Берсерк вашого перегляду, то я, звісно, скажу, що так. Це гарна історія, яка може зайняти місце у вашому списку переглянутих. Звісно, оцінка цього тайтлу у кожного своя, як і причини цієї оцінки, та робити якісь висновки тільки по моїм словам точно не варто. Можливо, це відео знак і пора зробити паузу, занурившись у світ важких 90-х. А на цьому поки все. Оцінюйте відео, дивіться інші, якщо вони є, і пишіть у коментарях, які ще аніме старого часу ви знаєте, які точно варті перегляду. До зустрічі! Скоро зустрінемось.